Радуйся, Маріє, або сакральна музика. Духовна музика або сакральна, тобто священна чи релігійна – такі визначення ви можете почути щодо характеристики деяких музичних творів. Зазвичай релігійними називають твори, що виникли в рамках церковно-співочої традиції, а ось під духовним розуміють як світські твори, які виконуються на концертах, так і музичні явища, віднесені до церковного вжитку, тобто це поняття значно ширше, адже духовна музика охоплює все, що стосується душі людини, глибин її внутрішнього світу. У ній божественне гармонійно поєднується із земним загальнолюдськими цінностями. Сакральна музика – проміжна назва між двома попередніми, вона характеризує спрямованість від суєтного до вічного. Леонардо да Вінчі «Благовіщення». У легендах та міфах багатьох народів є образ, сповнений безмежною мудрістю і любов'ю, образ богині-матері у стародавніх слов'ян. Її звали Берегинею. Християнська культура дала людству свій образ матері, наділила його неповторними рисами. У східному православному обряді це Богородиця, у західному католицькому – Мадонна. Її вважали заступницею, покровителькою родини, народження дітей. Світлий образ Богоматері – одна з вічних тем у мистецтві. Музичні твори, присвячені Діві Марії, охоплює широке коло жанрів, насамперед вокальних і хорових. Вони пов'язані із сакральною подією Благовіщення. Від початкової фрази привітання Архангела Гавриїла до Марії виникли відома молитва, яка згодом перетворилася на знаменитий християнський гімн «Аве Марія», з латинської «Радуйся, Марія». На слова молитви або на вільний текст за цією сюжетною канвою створено понад 40 музичних творів, а саме Ф. Шуберта, Дж. Верді, Ф. Ліста, А. Дворжака, Й. Брамса, К. Сен-Санса, Ж. Бізе, І. Стравінського та інших. Хорову мініатюру «Богородице Діво, радуйся» написав Ігор Стравінський на канонічний текст молитви для православного обряду богослужіння, але згодом композитор створив нову католицьку версію богослужіння, але згодом композитор створив нову католицьку версію богослужіння, але згодом композитор створив нову католицьку версію композиції «Аве Марія» з латинським текстом у сучасній музиці «Радуйся, Марія» звучала у виконанні безлічі співаків і гуртів. Навіть у рок-опері «Нотр-Дам де Парі» є фрагмент цієї молитви гімну на основі інструментального твору Йоганна Себастьяна Баха Маленької прелюдії до мінор. Французький композитор Шарль Гуно створив цікаву вокальну версію музики, вона звучить у мінорі, хоча передусім пов'язана з радісною подією Благовіщення, що передбачає просвітлений характер. Надзвичайна популярність цієї музики – яскравий приклад, коли аранжування твору набуває нового життя. Сергій Рахімов, Богородице Діво, радуйся, Всенощна, Йоганн Себастьян Бах, Шарль Гуно, Аве Марія, Джуліо Каччіні, Аве Марія у різних інтерпретаціях. Якими рисами наділили композитори образи духовної музики? Зверніть увагу на виразовість мелодії, її ритмічного рисунка, плавність, пластичність, гнучкість. Передайте лінію графічно або уявно рукою розвиток мелодії, виділіть кульмінацію, створіть власну музичну інтерпретацію образу Марії. Музична фраза, мелодія, пісня.